21 вересня православний світ відзначає день земного народження Діви Марії, тієї, хто дала життя Богосину і стала заступницею усіх людей. Різдво Пресвятої Богородиці є престольним святом для Озадівської церкви. Із самого початку існування храму, а це 256 років, матір Божа є його святою Покровителькою. Різдво Пресвятої Богородиці ознаменувало настання часу, коли почали виповнюватися Божі обіцянки про спасіння людського роду, майбутня богоматір народилася у сім'ї праведних Якима та Анни, котрі до самої старості були бездітними. Ветхому Завіті Господь обітував пришестя Месії, і сім'ї, не маючи дітей, вважалися проклятими Богом. І за це їх не уважали і оскорбляли. І от один із, в один із днів, яким... понес жертву в храм, но над ним насмеялись, и жертвы его как бы они приняли так, как должно. На что он воскорбил, и его жена, также узнавшая об этом, также была омрачена, и взмолилась к Богу, увидев, что в саду птица своих птицов кормит, и они взывают к ней, прося еды. И на эти молитвы ее Господь зашов і дарував їм Пресвяту Богородицю. Коли Марії виповнилося три роки, батьки присвятили її Господу, ввівши до храму. Усе своє життя вона прожила у праведності і благочестивості, і жоден гріх, кажуть священники, не торкнувся її. Окрім як бути зразковою християнкою, Марія стала також ізразковою матір'ю разом із народженим спасителем перенесла чимало страждань. Страдала она и во время того, как он проповедовал, потому что множество фарисеев и осадукеев, книжников гнали Христа. Они считали, что Он на богохульствует и отнимает у них их власть. Она тогда страдала, и тем более, что по его распятию, когда она знала, что Он Господь, что Он пришел спасти мир, но Он значит, распинается грешными людьми, которые недостойны даже прикоснуться его. Она все-таки была Богоизбранным человеком. И она имела ту силу и ту волю, которая помогла ей побороть вот эти все страдания, эти все они гораздо, и возвыситься над, этим, над этими людьми и, и над этим как бы, горем своим, которое она переживала. Після смерті Господь возніс тіло непорочної діви разом із її душею, чистою в немовляти на небо. Відтак людство отримало в її особі небесну царицю і люблячу матір. Заступництво Богородиці кажуть святі отці, є сильнішим за усіх святих. Богородиця вона є матір Божою, яка ближе до на якби наші страдання, наші немощі, наші слабості. Вона сама чоловік по собі і. має… А, а такую же, как бы, жизнь, а такую же волю, как и все мы. И она близка близко нам, а, а мы близки ей. По молитвам матери, как бы э, все исполняется. То есть сын никогда не откажет матери в ее просьбе. Так и вот и Богородица, если мы помолимся к Богородице о наших проблемах насущных, то естественно ее, ее мольба к сыну, ее просьба к сыну будут силово услышаны.